Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – зміни в законодавстві у сфері поводження з відходами. І наш сьогоднішній спікер Володимир Захарчук, директор Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Вітаю.
Отож, пане Володимире, розпочнемо. На чому базується новий закон України про управління відходами? Які його цілі та принципи?
Ну, хочу повідомити нашим глядачам, що це новий закон про управління відходами. Попередній закон був ще прийнятий у радянські часи з відповідними змінами, він проіснував до 23-го року. Дуже важко він приймався, проходив у Верховній Раді, бо зачіпає ряд інтересів і як і виробників продукції, як підприємств, які здійснюють операції з оброблення з відходами. Це абсолютно новий закон, який побудований на європейських принципах. Це пов'язано з тим, що наша держава все-таки пріоритетом поставила вступ до Євросоюзу, і умовами вступу є приведення нашого законодавства до європейських принципів. Тому в цьому законі найбільшою мірою реалізовані саме європейські підходи до управління, до їх управління. Основними цілями є закону це захист здоров'я та навколишнього природного середовища від негативного впливу відходів, здійснення заходів у сфері управління відходів без загрози здоров'ю людей та спричинення шкоди навколишньому середовищу в межах встановлених нормативів шкідливого впливу. Тобто ми розуміємо, що будь-яке поводження з відходами, оброблення їх все-таки вплив на навколишнє середовище здійснює. То саме запобігти цьому впливу і щоб цей вплив був в межах нормів, які встановлені державою. Дотримання ієрархії управління відходами, запровадження розширеної відповідальності виробника. Два слова: ієрархія управління відходів, у нас раніше такого не було, це виключно європейське поняття. Вона запроваджується органами влади, місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями і направлена за пріоритетністю, складається з таких основних етапів. Самий перший, самий важливіший – це запобігти утворенню відходів. Тобто спочатку ми запобігаємо, тобто ведемо своє господарство, свою економіку так, щоб найменше утворилось відходів в процесі виробництва. Далі наступним етапом має бути підготовка відходів до повторного оброблення. Далі йде питання рециклінгу. Що таке рециклінг? Це операція з відтворення, в результаті якої відходи переробляються у продукцію, матеріали або речовини, які придатні їх для повторного використання або для використання з іншою метою. Ця операція включає перероблення органічного матеріалу, але не виключає також і виробництво енергії. Далі має йти відновлення відходів, в тому числі і виробництво енергії. І уже на кінцевому етапі, якщо ми прийшли в ці всі цикли і етапи, лише якщо ці заходи все-таки після них залишились відходи, лише після того відбувається видалення відходів. Тобто не так, як ми звикли, що відходи зібрали в баки, то я про побутові, я думаю, що ближче населення буде про побутові, зібрали баки, вивезли, закопали. Тут ціла система запроваджується європейська. Основні принципи – це запобігання. Тобто утворювач або власник відходів зобов'язаний по цьому закону вжити заходів для запобігання утворенню відходів, а також для уникнення, зменшення або усунення негативного впливу на здоров'я людей та навколишнє середовище. Наступний також європейський принцип, що забруднювач платить. Тобто утворювач або власник відходів покриває витрати на запобігання утворенню відходів, їх збирання, перевезення та оброблення, включаючи витрати на створення та утримання об'єктів оброблення відходів. Далі територіальної наближеності. Оброблення відходів здійснюється на найближчій споруді або установці з оброблення відходів, або в місці захоронення відходів, враховуючи їх екологічну і економічну ефективність. Крім того, таким ще принципом є формування конкурентного середовища у сфері управління відходами. Суб'єкти господарювання, органи влади зобов'язані сприяти конкуренції та повинні не вчиняти будь-яких неправомірних дій. Тобто, щоб і в цій сфері також відбувалася конкуренція, ми знаємо, що збільшення конкуренції тягне за собою і збільшення якості надання зазначених послуг.
Конкуренція – рушій прогресу, як то кажуть.
Так, однозначно.
Які повноваження обласних державних адміністрацій у сфері управління відходами відповідно до нового закону? Розкажіть про це.
Так, обласна державна адміністрація як орган влади в нашому регіоні, на неї покладені наступні функції. Це участь у формуванні і реалізації державної політики в сфері управління відходами, розроблення та реалізація регіональних планів управління відходами, здійснення і ефективності їх виконання. Тобто в нас в області, відповідно до вимог національної стратегії, національного плану управління відходів, в цьому році буде розроблений регіональний план управління відходами, який ставить певні цілі і завдання і передбачає заходи. Тобто саме його розроблення і оцінка ефективності покладається на обласну державну адміністрацію. Сприяння створенню об'єктів оброблення відходів у рамках співробітництва територіальних громад. Ми всі розуміємо, що основний принцип направлений на того, щоб зменшити кількість сміттєзвалищ, сміттєвих полігонів і Обробляти їх максимально. Не кожна громада зможе собі це забезпечити. Якраз співробітництво між громадами при створенні таких об'єктів також покладається на обласну державну адміністрацію. Ну, як я вже говорив, що зі забезпечення реалізації заходів національного плану управління відходів, створення умов для організації будівництва таких об'єктів управління відходами, взаємодія з органами місцевого самоврядування, облік несанкціонованих сміттєзвалищ відходів, власник яких не встановлений, надання інформації та проведення роз'яснювальної роботи. От такі основні, будемо говорити, завдання покладені на обласну державну адміністрацію.
І давайте ще поговоримо про нову дозвільну систему, як відбуватиметься облік і контроль, якщо про це детальніше розкажіть, будь ласка.
Так, ну раніше система, як я вже сказав, що попередній закон був на старих принципах, це була, як правило, паперова звітність, будемо говорити, здавались в органи статистики, відповідно там оброблялися, кудись вони йшли, аналізувалися тим чи іншим чином. Зараз ця система абсолютно нова. Ну, в першу чергу, це цифровізація. Закон про управління відходами визначає необхідний пакет документів для отримання дозволів, приналежність їх до відповідних реєстрів і передбачає подання електронної звітності. От на попередньому брифінгу ми розказували про екосистему. Якраз в цій екосистемі реалізований можливість отримання дозволів, подання звітності через електронні кабінети. Утворювачам відходів підприємствам, установам, організаціям необхідно класифікувати в першу чергу свої відходи відповідно до нового класифікатора, обробляти відходи самостійно за наявності відповідного дозволу. Тобто, якщо підприємство має змогу обробити відходи самостійно, отримавши відповідно на цей дозвіл, то воно їх обробляє самостійно. Або передавати їх на оброблення суб'єктів господарювання, які мають такий дозвіл. І у разі утворення побутових відходів укладати договір про надання послуги з управління відходами з виконавцем відповідної роботи. Ми знаємо, що такі мають територіальні громади забезпечити для побутових відходів на конкурентних засадах, вибирати виконавця. Вести облік відходів, що утворюються в результаті діяльності, і подавати декларацію про відходи мають подавати ті підприємства, які утворюють небезпечні відходи або річний обсяг яких перевищує 50 тонн.
Зрозуміло. Ну і <clears throat> на сам кінець, яка відповідальність за порушення законодавства у сфері управління відходами?
Так, як за будь-яке порушення законодавства, особливо в екологічній сфері, передбачено відповідно до закону дисциплінарну, адміністративну, адміністративно-господарську та кримінальну відповідальність. Така відповідальність передбачена за здійснення операцій без дозволу, поводження з відходами, порушення встановленого порядку подання декларацій про відходи, порушення порядку ведення обліку, порушення строків або порядку подання звітності, порушення відходів вимог щодо передачі відходів суб'єктам господарювання, порушення встановленого порядку управління відходами, невиконання розпоряджень органів, які здійснюють державний контроль. От основні, будемо говорити, такі види відповідальності, які передбачені за наступні правопорушення в цій сфері.
Зрозуміло. Дякую вам, дякую, пане Володимире. Отож, в нас гостем нашої студії, нашим спікером був сьогодні Володимир Захарчук, директор Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації. А тема нашого брифінгу була «Зміни в законодавстві у сфері поводження з відходами». Отож, дякую ще раз, пане Володимире. Дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.